Привітики, мої рідненькі підписники і гості каналу. Сьогодні відео по проханню. Просили мене показати, як я роблю, роблю творог. Нічого незвичайного я не роблю, все як всі люди. Ну, просили, покажу. Е, готую творог я двома способами. Швидкий і трішки довший. Покажу два способи. Один звичайний, один на кшталт слоями той, що йде. А ви вибирайте, яке вам подобається. Ніяким чином не хочу нікого вчити. Просто показую, як роблю я. Тому погнали. Я заливаю молочко прямо в каструльку і ставлю його скисати. Заливаємо ту посудину, в якій ви собираєтесь його відтоплювати. Творог роблю двома способами, так як і всі, нічого нового. Ось у мене трошки навіть кисляк перекис. Якщо мені треба швидко, швидкий спосіб. Літру молока поставила на газ і літра кисляку у мене. Ну, молоко я не закип'ячую. Я його нагріваю градусів сімдесят-вісімдесят, коли піде, коли піде пара зверху. Доводжу тільки, доводжу, доводжу до кипіння. Все, я молоко виключаю і вливаю сюди кисляк, кефір. Це якщо я один до одного. Якщо у вас кисляку більше, молока менше, то доводимо до кипіння. Так, розмішала, хай трішки постоє, подумає.
Відійде сиворотка під молоко. Пройшло дві хвилини, бачите, сиворотка вже позеленіла, сирне зерно відійшло, творог. Е, загальна кількість часу після того, як я його змішала, п'ять хвилин. І все, відкидаю хто там куди, на друшлак, на марлю, формочку, неважливо. Це в мене самий швидкий спосіб, якщо от мені дуже потрібно. Я виклала формочку, зараз поставлю на рушничок, не на підвішування їх. Я так роблю, мені так подобається. Ви робіть, як хочете. Мені подобається, що візуально тоді гарно дуже. Так, це молочко, що заставляли в каструльки, скисло. Ріжу його, зібрала вершечок з нього. Буде на тортик, а мені творог і такий буде смачний. Розрізаю на такі квадратики і ставлю в духовку. Духовка, в кого показує, в мене трошки підбріхує, то я на сто вісімдесят градусів, а взагалі десь градусів на сто п'ятдесят. Потім покажу. Взагалі не розумію, чому ніхто не любить духовку. Духовка – це ж аналог печі тієї самої. Саме найсмачніша їжа, яка є в печі і в духовці. На газу, тільки не в духовці, випічка, тільки не в духовці. Чому так? Все, що саме найсмачніше і корисніше, все е, в духовці. Ряжанка, не буде вона така смачна на газу, як в духовці. Я не розумію, все рівно ви газ включаєте, все рівно ви за нею дивитеся. Чому не включить духовку і не поставить, да? Все, ставляємо духовочку. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Трішки я так. Бачите, на газу не треба колошматить раз за разом. Через що і придумали духовку. Зверху і знизу гріє. Не треба його колошматить. Це п'ятнадцять хвилин і все. Я так трішки поворушу, щоб зайшла сиворотка між стовпчики ці. І все, залишаю. п'ятнадцять хвилин десь, не знаю, скільки градусів, у мене на мінімальному було. У мене духовка стара, ніякої конвер-, конверсії, верх-низ. Звичайна духовка старенька. Все, залишаю до повного вихолодження. Творог готовий, і той, і той м'якенький, що можна губами їсти. Кому не подобається, це таке діло. Один кисліший, другий слабокислий, діткам буде дуже до вподоби. Мені дуже подобається. Кой-що я не зняла, щоб коротше було відео, прочитаєте в описі. Для мене творог от самий найсмачніший. Роблю і тим, і тим способом.
Пласток, пластовий творог я трішки ставлю в морозилку, я все напишу в описі. Дуже ніжний, дуже смачний, з нього не біжить сиворотка, і той, і той творог кращий. Але той, що не пластовий, в нього трішки вихід менший. Ну, вам вирішувати. Тому велике спасибі, хто додивився до кінця. Буду рада вашим коментарям, спілкуванню. Всім миру, рідненькі, добра вам, бережіть себе.